І так, ви вирішили змінити життя. Ви відчуваєте, що зараз все почнеться, тепер ви будете жити по-іншому, або ви пішли на якесь навчання, поставили якусь круту ціль, і в цей момент починається купа халеп. Діти починають хворіти, ви хворієте, у вас немає сил, енергії. Ну, знаєте, якісь, ну, просто повна опа у вашому житті. Чому так відбувається? Часто ми це сприймаємо як погані знаки, але насправді це говорить навпаки про дуже хороші позитивні зміни. З вами я, Світлана Бабічева, наставник для дівчаток, засновниця жіночого клубу «Мільйонерки». І я зараз з вами поясню, чому так. Ось, наприклад, ви собі жили, ну, ви не жили, ви є ось така, з цими звичками, з цим способом життя, а тут щось відбулося, чи ви прийшли на якесь навчання, чи десь щось побачили, відчули, чи десь з кимось поспілкувалися, і ви одразу усвідомили, що хочете оце. Прям ви починаєте вібрувати, да, в, на рівні оцих бажань. Але ваше тіло, вібрації – це те, що ми не можемо потрогати, щось таке е, воздушне, наша енергія. А тіло фізичне, е, воно не готове до цих вібрацій. Е, і йому потрібно якось сюди дійти до цих ваших бажань. Е, і другий момент ще дуже важливий. Отут ви отака зі своїми звичками, а для того, щоб мати оце, це вже має бути зовсім інше, інше мислення, інший набір звичок, інші навики ваші. І тілу потрібно швиденько до цього перескочити. І це відбувається через хвороби. Це таким чином простір для вас відкривається. А взагалі в житті все є енергія. І ваш запас енергії е, пропускає певні події, певні гроші, певних друзів, певні можливості. Якщо ви е, з цього стану різко захотіли оце, то оцієї енергії, що ви маєте тут, не вистачить для того, щоб отримати оце. А ви тут, наприклад, почали там проходити навчання, медитуєте на це бажання або присідаєте, але ви ще не розширили свої можливості, не набули оцих навиків, звичок фізичних для того, щоб це отримати. І тіло, воно тільки таким чином, або Всесвіт, може нас підтягти, присилаючи нам якусь халепу, якісь неприємності. Тому що ці неприємності, да, як ми їх називаємо, вони створюються для того, щоб нас взбудоражити, щоб ми почали діяти, щось робити, шевелитись і робити інші дії, не ті, що ми звикли робити щодня. І дуже важливо, коли ви ставите собі якусь мету вищу, да, коли ви хочете якесь бажання отримати, перескочити на новий рівень, максимально підкріплювати це на фізиці.
Займатися спортом, займатися сексом, постійно якісь додавати нові вправи, рухи, ходити в нові зали там, чи піти на басейн. Те, що ви не робили раніше, розширюйте себе, розширюйте своє тіло і накоплюйте новий цей запас енергії, щоб пропустити оце ось більше. Е, які висновки? Що, що я хочу сказати? Якщо ви відчуваєте там депресію, якщо у вас якась жопа в житті, якщо там ви хворієте, діти, це непогано, це корекція вашого фізичного простору для того, щоб ви перейшли на цей рівень. Що потрібно в цьому випадку робити? Дякувати і відпустити ситуацію. Не боріться з цим, не думайте, що у вас все погано. Прийміть, дякую, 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 клас, я переходжу на новий рівень. І таким чином ви будете підтягуватися до е, своїх бажань і мрій. Працюйте над новими навиками, над новим мисленням. Тому що оця ви е, має підтягтися до цієї, до якої ви хочете. Я надію, що це було відео корисне. Якщо так, ми можемо продовжувати ці теми і надалі. Залиште, будь ласка, плюсик чи коментар під цим відео і не забудьте підписатися. Дякую вам!